Снігоболотохід, для якого не існує непрохідних перепон і який при цьому потребує палива як малолітражка. Звучить, ну, ніби фантастика.
Але це реальність. І завдяки ось цій реальності, яка називається Богун два, наші ДСНСники мають змогу рятувати іще більше життів у складних умовах.
Про унікальні всюдиходи та благодійників, котрі забезпечили рятівників дивотехнікою, наступний сюжет "Ранку вдома".
Цей металевий звір – український снігоболотохід «Богун-два». Завдяки своїм гігантським колесам з контрольованим тиском він вільно проходить крізь снігові замети, легко перетинає болота і навіть може форсувати повноводний Дніпро, наче звичайний човен. Перші богуни зійшли з конвеєра дві тисячі чотирнадцятого, зарекомендували себе як надійна та незамінна рятувальна техніка, особливо під час повномасштабної війни.
Реально техніка класна. Ми неодноразово використовували її. Останні рази це показово було під час ліквідації снігових заметів, зокрема на Одещині. За допомогою цієї техніки ми як евакуйовували громадян із снігових заметів, так і евакуйовували, відповідно, намагалися і витягували транспорт з снігових заметів.
Надати рятувальникам більше снігоболотоходів українського виробництва вирішили фонд United двадцять чотири та команда мережі автозаправок WOG. У межах благодійної ініціативи вони зібрали двадцять два з половиною мільйони гривень і закупили чотири сучасні всюдиходи «Богун-два», які були передані Д С Н С.
Саме такий проєкт «Рятуємо, рятуємо всюди, де наші люди». Ми його планували заздалегідь, але коли дізналися про трагедію на Каховській ГЕС, то запустили в лічені години. Одразу ж проплатили, зробили перший внесок на перший всюдохід, і вже за тиждень він виконував свої перші завдання по порятунку людей на Херсонщині. Сьогодні ми передаємо ще три всюдиходи. Дуже сподіваємося, що вони допоможуть врятувати життя нашим українцям.
Снігоболотохід «Богун-два» – це унікальна українська розробка, для якої не існує жодних перешкод. Діаметр коліс сталевого монстра сто шістдесят сантиметрів, і в кожному з них схований додатковий бак на п'ятдесят літрів пального. Також богуни обладнані лебідкою для визволення з заметів автівок, яскравим світлом і мають шість місць для рятувальників та потерпілих. Попри свій розмір, їсть рятувальна машина як малолітражка – шість літрів дизеля на сто кілометрів. А повної заправки вистачає на понад сімдесят годин безперервної роботи.
Немає ніякої місцевості, де вона б не могла експлуатуватися. І більш того, вона може долати перешкоди висотою до одного метру, якщо це необхідно. У його базі використовується герметичний корпус, який стійкий до корозії. Також особливістю є українського виробника шини, які виробляються за нашою ліцензією. Тобто вони підкачуються вихлопними газами, і в залежності від типу місцевості, де вони використовуються, регулюється тиск для оптимального зчеплення з, з поверхнею. Ми знаємо вже ж про те, що є з точки зору візуалу аналогічні техніка, але з точки зору технічних можливостей вона не має аналогів у світі.
Передані фондом United двадцять чотири та мережею А З С ВОГ всюдиходи вже найближчим часом будуть розподілені між рятувальниками і попрямують на виконання своєї місії у найнебезпечніших зонах.
Д С Н С зараз на даний момент існує тридцять богунів, які ми використовуємо в різних напрямках. Зокрема, це для порятунку людей, для допомоги людей в гірській місцевості. Це для підсилення наших підрозділів в прифронтових зонах.
На сьогодні майже всі регіони країни забезпечені таким транспортом. І нові всюдиходи «Богун-два» – це важлива інвестиція в роботу рятувальників, яка допоможе їм ще ефективніше діяти у надзвичайних умовах.